Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці двадцять восьмого жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. В Степному прощались з сорокадев'ятирічним військовим Сергієм Агієм. Мешканці Дружбівської громади отримають дрова від благодійників. На Сумщині повідомили про замінування усіх шкіл. Оперативники перевіряють інформацію на місцях. В селі Степне Ямпільської громади прощались з сорокавосьмирічним військовим Сергієм Агієм, який загинув двадцятого жовтня поблизу Красногорівки Донецької області. Попрощатись з військовим прийшло все село, розповідає сусідка Сергія Олена.
Хороший. Я не скажу по нем плохо. Хороший, очень человек хороший, отзывчивый. И он и подвезе, вот когда иду из магазина. Кажу, садись, Трохимовна, я подвезу. И он и подвезе. Усе село пришло провожать его. И наше село, у нас мало тут людей, а там багато. И все пришли. Спасибо им, что пришли провести в последний путь нашего Сережу. Хай спит вечным сном.
Жителька села Катерина розповідає, що у загиблого залишилась велика родина – мама, дружина, доньки та маленька онука.
Жена Галина Николаевна, две дочки, внучка и мама, мама, родители. Он, он без, никогда не был без работы. Если где когда и не было работы, то, то он все время, все время находил работу. Это, это золотая душа, это семьянин прекрасный, вечная ему память, земля ему пухом. Но сильно жалко, что такие, такие молодые люди уходят из жизни.
А Євгенія згадує Сергія як людину, що завжди прийде на поміч. Жінка говорить, що військовий завжди був привітний і життєрадісний.
Очень хороший человек, проживал, он никого не это, всегда он такой улыбается, всегда поздоровается. Очень хороший человек, так просто жалко его. И всех выручал, никогда никому не отказал, ни в чем, ни в чем. Очень хороший, семья хорошая, детки его хорошие, внучечка, и, ну все для людей он ничего, добросовестный, очень хороший человек, просто не верится.
Поховали Сергія Агія на сільському кладовищі села Степне.
Цієї неділі Україна переходить на зимовий час. двадцять дев'ятого жовтня о четвертій годині ночі потрібно перевести стрілки годинників на годину назад. За інформацією Міністерства економіки, перехід на зимовий і літній час відбувається відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'ять від тринадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про порядок обчислення часу на території України. Щорічно в останню неділю березня о третій годині годинникова стрілка переводиться на одну годину вперед, в останню неділю жовтня о четвертій годині на одну годину назад. Зазначається, що час, чинний в Україні взимку, є природним для території нашої держави і відповідає її географічному положенню, а в період з останньої неділі березня по останню неділю жовтня запроваджується літній час з метою ефективного використання світлової частини доби. двісті п'ятдесят дев'ять домівок Дружбівської громади отримують безкоштовне паливо від Міжнародної організації з міграції. Дрова надійдуть жителям міста Дружба та села Дорошівка, адже вони розташовані більш ніж за десять кілометрів від кордону з Росією, інформує міська рада. За інформацією органу місцевого самоврядування, перевага надаватиметься людям, які фізично чи економічно не можуть придбати достатню кількість палива для опалення. Тож допомогу отримують внутрішньо переміщені особи, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, люди похилого віку від шістдесяти п'яти років, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері чи батьки. Вище вказані домогосподарства повинні мати пічне опалення та не отримувати субсидію від держави. Зазначається, що допомога не передбачає жодних додаткових витрат з боку отримувачів та її доставлять в кожне домогосподарство за рахунок Міжнародної організації з міграції. В Східному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України розповіли подробиці поранення свого побратима з села Орлівка Олексія Федорова. Саме через них чоловік вісім місяців боровся за життя, аж доки двадцять другого жовтня серце героя не перестало битись. За інформацією прикордонників, перший бій за участю Олексія Федорова стався у перший день повномасштабного вторгнення неподалік населеного пункту Станиця Луганська. Пізніше підрозділ Олексія Федорова виконував бойове завдання по обороні населеного пункту Кремінна Луганської області, де тривали тяжкі бої. Ворог застосував велику кількість бронетехніки для атаки на місто. З січня дві тисячі двадцять третього року Олексій в складі підрозділу продовжував виконувати бойові завдання по обороні міста фортеці Бахмут Донецької області. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року підрозділ Олексія Федорова зайняв оборону в районі населеного пункту Федорівка Бахмутського району. Ворог малими групами піхоти почав наступ на позиції прикордонників з різних боків. Штурмові дії противника здійснювались за вогневої підтримки мінометів, ствольної артилерії та А Г С. Охоронці кордону визначили напрямок головного удару і розпочали відбиття атаки. Вогневий наліт від наших мінометників не забарився. Прикордонники під прикриттям наблизились до противника і ліквідували більшість підрозділу окупантів.
Під час бою, який тривав біля трьох годин, прикордонники дали гідну відсіч штурмовим групам загарбників, які впродовж бою посилювали наступ і активно підтримували свої дії артилерією. В ході запеклого бою майстер-сержант Олексій Федоров отримав вогнепальне осколкове поранення грудної клітини, але це не завадило йому проявити ініціативу та діяти оперативно і впевнено. Завдяки його рішучості та мужності було взято в полон члена штурмової групи П В К «Вагнер», який надав для сил оборони важливу інформацію про противника. Рідні військових всієї Сумщини сьогодні мітингували під стінами обласної військової адміністрації. Жінки вимагають демобілізації військових, які служать вже більше вісімнадцяти місяців. Детальніше про подію дивіться в сюжеті обласного Суспільного.
Ми хочемо, щоб наших чоловіків поміняли вже нарешті, тому що наші діти ростуть без батьків. У мене чоловік вже майже дев'ятнадцять місяців служить. Моральний стан, я взагалі мовчу. І вони в гарячих точках. Мало того, у мене в чоловіка ні разу не була ротація, взагалі не було.
А в Юлії Онопрієнко служать батько, брат і чоловік. Останній, каже, за півтора року не був навіть у відпустці.
шістсот десять днів, ні єдиного разу він не прийшов в відпустку. Ні єдиного. У мене вдома з мужиків один син десяти років. Все. У мене навіть собака загинув на війні. Пускай шукають ухилянтів. Пускай йдуть і шукають. Вони живі люди. І отак знущатися, на них зараз дивитися страшно.
Люди не, не з заліза, вони не можуть постійно воювати, постійно знаходитися в землі, постійно бачити, як гинуть поряд. І десять днів відпустки – це, це ніщо. Тим паче, що цю, цю, цю відпустку е, не дають. Ну, тобто, немає ким замінити. Тобто, якщо ти сьогодні сидиш в окопі втрьох, завтра ти можеш залишитися один, і у тебе немає перспективи на відпустку. Все, тобто, ефективність цього бійця, вона просто нульова.
Петицію підписали. Петиція була підписана ще, набрала голоси ще Гончаренко. Щось її не хочуть розглядати. Вона лежить заблокована.
Петиція про можливість демобілізації військових після вісімнадцяти місяців служби, ініційована народним депутатом Олексієм Гончаренком, була оприлюднена двадцять дев'ятого березня. За кілька днів вона набрала потрібних двадцять п'ять тисяч голосів. Нині статус петиції на розгляді. Кому адресують свої вимоги, жінки відповіли.
До всіх на світі.
До З С У, до Міністерства оборони, до всіх, до, до, до всієї України.
Аби тільки хто-небудь це почув. Хто за це відповідає і хто це робить.
Це наш, наше обращення, щоб хоч хто-небудь на це, цьому вже не треба щось робити. Понімаєте, так не може.
Головнокомандувач, ми дуже хочемо, щоб він це все бачив, щоб він це все почув.
За інформацією дружини військовослужбовця Юлії, за деякий час до них вийшов заступник голови обласної військової адміністрації Сергій Кропивченко. Порекомендував жінкам звернутися до них письмово.
Прийдете, письмово напишете, дадуть вам відповідь, во-первых, письмову.
Вона є вже у вас буде за підписом губернатора про те, що ваше е, розглянуто питання надіслано туди-то, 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 туди-то. І будемо чекати вместе з вами, ми на вашій стороні, ми все прекрасно розуміємо.
Мітинг за демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби є всеукраїнським. Рідні військовослужбовців вийшли на нього і в інших обласних центрах країни, зокрема в Запоріжжі та Івано-Франківську.
Поліція отримала анонімне повідомлення про замінування всіх шкіл Сумської області. Речник Головного управління поліції в Сумській області Володимир Крупецьких у коментарі Суспільному зазначив, що цю інформацію перевіряють. У навчальних закладах працюють рятувальники та правоохоронці. Переправляв за гроші людей в Росію. На Сумщині двадцятип'ятирічний ділок налагодив незаконне перевезення людей через кордон, а коли його викрили правоохоронці, втік від слідства. Днями його затримали вдруге. Як встановили слідчі, він з товаришем січня дві тисячі двадцять третього року досліджував лінію державного кордону та місця розташування блокпостів. Після чого вони розпочали в соціальних мережах та месенджерах шукати людей, які за гроші хотіли би потрапити на територію Р Ф. Зловмисники підшуковували клієнтів і використовували декілька транспортних засобів та здійснювали заходи конспірації. Також чоловіки надавали поради та вказівки для успішного перетину лінії державного кордону. У квітні поліцейські затримали обох зловмисників, одного з яких безпосередньо під час руху у напрямку непрацюючого міжнародного пункту пропуску. Тоді ж чоловікам було повідомлено про підозру й обрали запобіжні заходи. Проте двадцятип'ятирічний зловмисник вийшов під заставу, почав ухилятись від досудового розслідування. Чоловіка оголосили в розшук. Поліцейські знайшли його в одному із сіл Сумського району, де він переховувався. Злочинця вдруге затримали, а заставу звернули в дохід держави. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідство триває. І наостанок про погоду. двадцять восьмого жовтня на півночі Сумщини буде хмарно, дощ місцями значний. Вітер вночі південний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Місцями пориви вітру будуть досягати двадцять п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів Цельсію.